Шестирічний Єгорчик Єгоров. Цей хлопчик до початку повномасштабної війни мешкав на Луганщині у Сєвєродонецькому районі, в місті Золоте. Територія окупована з перших днів російського вторгнення. А от зник Єгор у червні минулого року. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Будь ласка, уважно погляньте на фото та спробуйте запам'ятати дитину. У Єгора овальне обличчя. Світле волосся та блакитні очі. Очевидно, що на цьому фото хлопчику менше шести років. Але я не думаю, що це завадить його упізнати. Якщо хтось раптом побачить його чи, бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми розшукуємо шестирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика теж з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його більша жона просила, і я його розшукую, я хочу його працюю. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім потім знову пішла, і місце знаходження цивільної дружини і я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку минулого року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабушки дала своєї прабабушки, з моєї бабуся Це було давно, напевно, десь у 23-му році точці це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може вона його раніше кинула напризволящі на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанську. Все це відбувалося приблизно рік тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він віншов ну відносно знав, що типу, там, по слухам, по кліткам, ну такі, що десь він там по Алчевську був, потім його в Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідоме, тому я його урошую. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії? З'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває шестирічний син. Я розшукую свою дитину, приценка Олександр Олексійович, прохання там до когось, хто його. Якщо хтось може по прикметам, якісь кипери які буде підходити хлопчик, будь ласка, дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 см. сантиметрів. У нього пряме світло, русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра, дитина. Він к людям дуже тянеться. Більше, якщо що що йому подобалось, це ну, бавитись там ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина. Не статус ДЦП він не міг вимовляти таких формулюровок, як там, «лів», якщо є смисл, якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз. Одразу телефонуйте на гарячу лінію Служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки Дзінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в телеграмі. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua